Повторно. Громадська організація «Ресінк» презентувала в Гостомелі склад, де різні предмети отримують нове життя. Це можуть бути залишки будівельних матеріалів, предмети побуту, які в господарстві не потрібні, меблі тощо. Тут можна зберігати, обмінюватися і знаходити матеріали для повторного використання.
Проєкт «Повторно» – це онлайн-платформа, де ми об'єднуємо тих, хто може надати вторинні будівельні матеріали для використання, і тих, хто їх потребує. Це онлайн-платформа, веб-сайт повторно крапка ком. Але для того, щоб протестувати цю вправу в дії, ми відкрили е, офлайновий живий майданчик в Гостомелі. Це наш пілот для того, аби подивитися, як громада буде реагувати на таку ініціативу.
Громадська організація «Ресінк» працює у тісній взаємодії із благодійною організацією «Сміливі відновлювати». Їхні волонтери займаються інвентаризацією матеріалів та приймають їх на склад від організацій і людей.
Вони сюди приносять, інша людина може зайти на цей склад, як на O L X, подивитися, типу, і сказати: о, мені подобаються ці крісла. От у нас зараз крісла зарезервовані вже людьми, і ми чекаємо, щоб вони сюди приїхали, подивилися, якщо вони їм підійдуть, вони їх відразу заберуть. Так само у нас вже питали за оці мішки з клеєм, бо зараз люди відновлюються, і їм треба додатковий клей, щоб покласти плитку.
Наша основна ідея – це заохотити людей в громаді обмінюватися матеріалами, не викидати їх, привозити або на повторно, або викладати на сайті, це повторно крапка ком. І, власне, для того, щоб надавати їм нове життя, відбудовуватися з локальними силами.
Управлінцям Гостомельської громади проєкт «Повторно» сподобався. Кажуть, всіляко підтримуватимуть його реалізацію.
Така ініціатива в громаді дуже корисна, коли люди між собою спілкуються, бачать, знають і допомагають один одному. Це носить як практичний, як практичну користь, так і якась згуртованість громади відбувається. Тобто люди між собою спілкуються, допомагають один одному, знають проблему один одного.
Окрім складу, тут презентували ще один проєкт. Благодійна організація «Сміливі відновлювати» взялася переробляти цеглу з зруйнованих будинків у новий будівельний матеріал. Поки що працюють лише з приватним сектором.
Наші волонтери розбирають цей будинок. От за останні два роки ми розібрали там понад дві сотні будинків людям в цьому регіоні. Частина з них залишилася поки що на обійстях у людей, частину ми вже перевезли сюди. І тут ми їх намагаємося розбивати і вже перетворювати на цеглу.
На невеличкому майданчику встановили подрібнювач. Він перемелює непотрібну цеглу на дрібненьку фракцію. А далі процес за спеціальною установкою, таким собі міні-заводиком. За ініціативою волонтера з Австралії його придбали австралійці на зібрані там кошти.
Це безпосередньо установка по виробництві цегли з дрібною фракцією. Ми бачимо, цеглинки є під пресом, тобто вона змішує розчин, який складається з глини, дрібної фракції від старої розбитої цегли, клеючої суміші. І методом холодного пресування вона тут пресується, от перетворюється на цеглинки.
А це і є нові цеглини, виготовлені з будівельних відходів. Найцікавіше, що їх повертають господарю замість зруйнованих чи обгорілих абсолютно безкоштовно. Кажуть, цей матеріал цілком придатний для нового будівництва.
І ми плануємо ще залучати на це волонтерів сміливих відновлювати, які будуть безкоштовно ще будувати цим людям. А ми поки експериментуємо, поки тільки з одною оселею. Тут цегла з різних осель є, але ми поки з одною плануємо зробити перший проєкт.